Розглянемо приклади. 12 мінус 14. Згідно з правилом віднімання раціональних чисел, ми можемо замінити віднімання на додавання і додати число протилежне до від'ємника, тобто додати мінус 14. Такі приклади ми вже вміємо розв'язувати. Нам потрібно визначити, який буде знак нашої відповіді. Треба порівняти модулі цих чисел. Модуль 12 дорівнює 12. Модуль мінус 14 дорівнює 14. Відповідно, 12 менше, ніж 14. Отже, модуль мінус 14 більше, у відповіді буде знак мінус. Тепер нам треба знайти різницю цих модулів, від більшого відняти менше. 14 мінус 12. В дужках отримаємо 2, і у відповіді ми отримаємо мінус 2. Розглянемо другий приклад. 17 мінус мінус 18,2. Знову ж таки, за правилом віднімання раціональних чисел ми можемо замінити мінус на плюс. І при цьому нам треба додати протилежне число до від'ємника. Протилежним числом до мінус 18,2 є 18,2. Тобто ми додаємо 17 плюс 18,2. І отримаємо 35,2. В таких прикладах, як другий, можна зробити невеличкий висновок, що два мінуси поруч, коли ми віднімаємо від'ємне число, у нас завжди будуть перетворюватися на плюс, тому що ми замінюємо мінус на плюс і додаємо число протилежне до від'ємного. А протилежним до від'ємного завжди є плюс. І в результаті ми отримаємо просто додавання двох чисел.